Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав гість. Але хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались? Це їжак. Вірно, дітки. Їжачок-хитрячок, із іголок та шпичок пошив собі піджачок. І отому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Дорогі малята, каже вам їжачок доброго ранку. Давайте ми привітаємо його добрими словами віршика віталочки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А які голки в їжачка? Вірно, діти, гострі. А подивіться на нашого їжачка. Від ваших добрих слів, від вашого доброго побажання голки стали зовсім не гострі. А які? Так, вірно, м'які. Виявляється, що добрі слова чарівні. Дітки, давайте частіше казати один одному добрі і лагідні слова.
Їжачок – це дикий лісовий звірок, тому що він живе у лісі. У їжачка маленькі вушка, голова і черевце покрите шерстю, а спинка й боки покриті голочками. Голки – це єдиний захист їжачка від ворогів, а ворогів у нього багато – це і вовк, і орли, але найнебезпечнішими ворогами – це лисиця і сова. Лисиця хитра, вона підкочує їжачка до води, зіштовхує його, а потім ловить їжачка. Бо мокрий він розкривається, швидко бігати й лазити по деревах він не вміє. Живе їжачок в гнізді або в укритті із листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжачок не відходить. У денний час в своєму укритті він знаходиться постійно, а вночі бродить по лісу, шукаючи собі їжу. Любить їсти жучків, черв'ячків, комах, вужів, жаб та равликів.
Дітки, а зараз я вам пропоную намалювати портрет нашого з вами їжачка.
Дітки, подивіться, який гарний їжачок в нас з вами вийшов. З голочками, з яблучками, з листочками. А зараз ми з їжачком кажемо вам до побачення і чекаємо на ваші роботи.